Можна поєднати?
Дивитися фільми в кінотеатрі чи вдома?
В кінотеатрі.
дванадцять пісних страв чи один м'ясний стейк?
О, дванадцять пісних.
Святкувати Різдво з друзями чи з родиною?
А, м, можна поєднати?
В потязі книга чи фільм?
А, м, книга.
Справжня ялинка чи штучна?
Штучна.
Святвечір вдома чи в гостях?
Дома.
Дідух чи ялинка?
Ялинка.
Вареники з капустою чи з картоплею?
З капустою.
Верхня поличка чи нижня?
Верхня.
Інтерсіті чи купе?
Купе.
Звичайне купе чи жіноче?
Жіноче.
Говорити з сусідами чи мовчати?
Говорити.
Знімати літо взимку чи зиму влітку?
Знімати літо взимку. <laughs>
Імпровізувати чи грати по сценарію?
А, м, імпровізувати, граючи по сценарію.